Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Привіт-привіт, друзі!
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. І сьогодні ми поговоримо про звук Й. Завітаємо до нового звука в гості. Тільки діти, прийнято із собою взяти гостинці. Цей звук любить продукти, в яких чутно звук Й. Спробуйте знайти такі серед картинок.
Йогурт. Цей продукт сподобається нашому звуку, тому що чутно й в слові. Банан. А тут немає звука й, не берем його. Чай. А тут чутно звук й, значить, можна взяти в гості. Яблуко. Так, тут теж присутній звук й. Беремо з собою. Мандарин. Я не почула звука й зовсім. Не будемо його брати. Залишаємо для звука й йогурт, яблуко, чай.
Вимовимо звук Й разом. Й, Й, Й.
Й, й, й. Цей звук зовсім не співає.
Так, а значить, цей звук голосний або приголосний.
Перешкодою при вимові є язик і піднебіння. Значить, звук Й є приголосним звуком.
Правильно, діти, ця буква дуже чемна, ввічлива. У неї добрий м'який характер. Тому цей звук завжди є м'яким приголосним і завжди позначається на схемі слова двома рисочками. Діти, звук Й може знаходитися і на початку слова, і всередині, і в кінці. Перевіримо це. Спробуйте розділити предмети на різні коробки. Я хочу спробувати.
Покладіть в червону коробку слова, в яких звук «й» на початку слова. В зелену коробку слова, в яких звук «й» всередині слова. І в синю коробку слова, в яких є звук «й» в кінці слова.
Ялинка. Звук Й чутно на початку слова. Це піде в червону коробку. Чай. Звук Й знаходиться в кінці слова. Покладемо в синю коробку. Їжак. Цей предмет треба покласти в червону коробку, тому що звук Й чутно на початку слова. Майка. Покладемо предмет у зелену коробку, тому що звук Й чутно всередині слова. Трамвай. Звук Й вимовляється в кінці слова. Треба покласти в синю коробку. Єнот. Покладемо в червону коробку, тому що звук Й чутно на початку слова. Бур'ян. Звук Й знаходиться всередині слова, тож треба покласти в зелену коробку. Коровай. В цьому слові звук Й закінчує слово, тому покладемо в синю коробку. Пір'я. Чутно звук Й всередині слова, тому треба покласти в зелену коробку.
Дуже добре, діти! І по скільки предметів тепер лежить в коробках?
В кожній коробці лежить по три предмета. Порівну вийшло.
Правильно, діти! Пропоную пограти з вами у гру «Назви слова ознаки». Я показуватиму картинки, які мають значення «він». А ви додаєте слова ознаки, які відповідають на питання «який?».
Слон великий, торт солодкий, мандарин помаранчевий, светр теплий, жираф високий, клоун веселий, метелик блакитний, сніг холодний, хліб м'який, м'яч круглий.
Молодці! Дуже добре! Яким звуком закінчується кожне слово ознака, підібране вами?
Слова ознаки закінчуються на звук Й.
А до нас ось що залетіло. Що це, діти? В небі високо між хмар на мотузці він літав. За мотузку потягну та на землю поверну.
Та це ж повітряний змій.
Правильно, пропоную виконати звуковий аналіз слова «змій». Полічіть, скільки в цьому слові звуків.
З, М, І, Й. В цьому слові чотири звука.
Правильно, значить, малюємо чотири клітинки-будиночки для кожного звука. Ось клітиночки для звукового аналізу слова. Поговоримо про кожний звук слова «змій».
Змій. Першим в слові чутно звук З. З. Ми вже знаємо, що це приголосний звук, вимовляється твердо. Тож це твердий приголосний звук. В першій клітинці малюємо одну рисочку. Змій. Після звука З я чую звук М. Мі, мі, мі. Цей звук вимовляється м'яко, значить, він є м'яким приголосним звуком. Ставимо в наступній клітинці дві рисочки. Після М чутно голосний звук І. Малюємо в наступній клітинці кружечок. Змій. Наступним є звук Й. Як ми визначили на початку нашого заняття, звук Й м'який приголосний. Позначаємо його на схемі двома рисочками.
Молодці! А скільки складів в слові «змій»?
На схемі слова видно один голосний звук, значить, в слові один склад. Перевіримо. Змій.
Позначимо один склад на нашій схемі слова.
Змій.
Ми вже визначили, що в слові один голосний звук. Значить, над ним і ставимо наголос.
Ставимо наголос над звуком І. Змій.
Гарна робота, діти! Звук Й позначається літерою Й. Є такий віршик про цю літеру. Ей, малий, ти хто такий? Я не хто, а буква Й. Щоб мене не сплутать з И, я купив берет новий. Не великий, не малий. Подивіться, ось який. Ми з вами познайомилися із цікавим звуком Й. Ви дізналися, що цей звук завжди буває м'яким, що на відміну від звука И вимовляється коротко і тому має ще одну назву – йот. Але це ще не все. Цей звук дружить з голосними звуками і утворює інші літери. Й та А утворюють літеру Я. Й та У літеру Ю. Й та І літеру Ї. Й та Е літеру Є.
О, як це цікаво!
Так, це цікавий звук. Діти, згадайте слова зі звуком Й.
Йогурт, яблуко, єнот, ялинка, їжак.
А ще йод, йорж, юрта. Любі діти, ви сьогодні добре попрацювали. Пишаюся вами. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!